Черкаські матусі-форумчанки хочуть розмістити креативну антисепаратистську розтяжку на автомобільному мосту на в'їзді в Черкаси з боку Золотоноші. Молоді мами розповідають, що ідея виникла в ході обговорення нинішньої суспільно-політичної ситуації в Україні. Хоч вони і в декреті, та не можуть бути осторонь тих подій, які вирують на сході країни.
Небайдужі матусі обговорюють напис, який має бути на розтяжці. Серед робочих варіантів: «Черкаська земля горить під ногами сепаратистів. Ми, мами Черкас, попереджаємо, сепаратистів на обід з'їдаємо. Черкаси – серце України, сепаратисти – геть з країни. Коломойський грошима бореться із сепаратистами, а ми в такий спосіб будемо їх залякувати». Єдине, що непокоїть патріотичних матусь – кошти. Виготовлення, розміщення розтяжки й оренда на місяць обійдеться у майже 2000 гривень. Оскільки мами в декреті не мають великої фінансової можливості, тому збирають з міста по нитці та сподіваються, що їх ідея знайде підтримку серед черкащан, зазначає видання «Рідна Черкащина».